Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». Сьогодні ми поговоримо про свій стан стосунків з Богом і ставлення до покаяння, адже це основа наших вічних пошуків істини. І з вами я, Володимир Гриневич. Вашій увазі сьогодні пропоную текст з книги Приповістей Соломона двадцять восьмого розділу. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Тринадцятий текст висловлює незаперечну біблійну істину. Немає іншого методу очиститись від гріха, як визнати його перед Богом, адже тільки один Господь, вірний та праведний, може простити наш гріх. Якщо ви скривдили кого-небудь, то, сповідуючи свій гріх, ви маєте визнати його як перед цією людиною, так і перед Богом. Не потрібно жити у муках сумління за помилки минулого, бо Христос заплатив на Голгофському хресті за гріхи всіх людей усіх часів. Коли ми визнаємо свої гріхи, тоді Бог береться за звершення нашого спасіння, а воно було здобуте на Голгофі. Але життя християнина – це не теологічне дослідження, це особливий зв'язок із Христом. І хоча з погляду теології гріхи всіх часів могли бути прощеними, я мушу визнати свій гріх, а після цього прийняти реальність цього дару прощення і сказати: «Так, Господи, я приймаю Твоє прощення, бо я грішний і маю в Тобі потребу». Велика небезпека прихована у словах «Мені не потрібно сповідатися Господеві, бо Він простив мене на Голгофі». Таке твердження і справедливе, і хибне водночас. Для чого потрібен мільйон доларів у банку, якщо я не виписую на нього чек? Гроші є, вони лежать на моєму рахунку, але мені необхідно отримати їх, щоби виплатити борги. Коли ми дивимося на Голгофський хрест і бачимо помираючого без стогону і скарг Божого Сина, коли ми зустрічаємося з Його поглядом без тіні докору, сповненим надії, співчуття і любові, єдине, що ми можемо вчинити, схилити коліна і сказати: «Господи, я грішний, я не гідний Твоїх страждань за мене, Але Ти потрібен мені, тож прийми мене таким, як я є, і дай мені сили подолати зло. Тільки і тільки тоді дароване на хресті прощення набуде сили для нас і перетвориться на початок нового щасливого життя. Не вагайтесь, приходьте до Ісуса. Він сьогодні у небесній святині звершує служіння нашого первосвященника, заступника і своєю пречистою святою кров'ю готовий очистити нас від усякого гріха, в якому ми каємось. Запрошую вас разом зі мною в молитві звернутися до Господа. Дорогий Господь, ми з щирим покаянням звертаємося до Тебе і сповідуємося в своїх гріхах і просимо Тебе, прости нас, Боже, благослови нас, підкріпи нас і веди нас життєвою дорогою. Наше життя вручаємо у Твої святі, люблячі руки. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Щодня з усіма вашими потребами та проханнями в молитві звертайтесь до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молились про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані. Заочна біблійна школа пропонує вашій увазі цікаві уроки, дивовижні факти. Якщо ви бажаєте отримати їх, повідомте нам про своє бажання. Бажаю вам Господніх благословень та близьких стосунків з Христом. До зустрічі завтра!